Два дні навчання, практикумів, обговорення важливих тем, таких як захист довкілля, безпека життєдіяльності, інших у рамках навчального візиту до Польщі дівчат-рятувальниць добровільної пожежної бригади Дубовецької громади.
Ми набуваємо такого досвіду, досвіду співпраці, корисної співпраці. Тут в основному це жінки, жінки, які обрали для себе таку професію, і це всі добровільно жінки обрали цю професію, і ну, це цінно для нас. Так як ми новоутворена команда пожежна, ми нещодавно, і ми для себе здобуваємо досвід, ми в подальшому будемо також над собою випрацьовувати.
Історія існування добровільних пожежних команд налічує понад сотню років. Професія ця у Польщі є у великій пошані. Зустрічаються і цілі династії пожежників.
U nas w Polsce pewnie to jest jedno z niewielu państw na świecie, gdzie ochotnicze pożarnictwo jest bardzo ważną, spełnia funkcję, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo społeczeństwa w naszym kraju.
У нас в Польщі то, напевно, є одна із небагатьох служб на світі, де добровільна пожежна служба виконує дуже важливу функцію. Якщо мова йде про безпеку, безпеку суспільства в нашій країні. Наші рейтинги найвищі, які є оцінені в суспільстві, яких варто очікувати.
Rankingi nasze są najwyższe, jakie są oceny y, społeczeństwa, jakie można się spodziewać, dlatego że na każdym kroku, gdzie zdarza się nieszczęście, gdzie zdarza się wypadek, gdzie zdarza się katastrofa, tam wszędzie, tam pierwszy wszędzie rozsiane po całym województwie i my wszędzie jesteśmy.
Це тому, що на кожному кроці, де стається нещастя, де стається якийсь випадок чи катастрофа, там всюди перші добровільні пожежні служби. А вже пізніше приїжджають державні служби. Наші осередки розташовані по цілій області, і ми всюди можемо дуже швидко добратись.
Bardzo szybko możemy dotrzeć do zdarzenia.
У кожного своя мотивація вступу в команду добровільних пожежників.
Ну, найперше це було, коли в нас на горі виникла пожежа, і це було близько біля мого дому. Я вирішила допомогти нашим пожежникам, і так сталося, що е, я прижилася в цій команді і стала як своя.
Співпраця між Туравською гміною та Дубовецькою громадою у напрямку розвитку добровільної пожежної команди розпочалася давно.
Naprawdę współpraca zaczęła się tutaj poprzez O S P Kaduk Turawski.
Співпраця розпочалася тут через Кадук Туравський.
Jest to jedna z ośmiu jednostek, które w gminie Turawa.
Це один із восьми підрозділів, які працюють у Тураві через пана Анджея Латушека, який загалом зав'язав контакт на одній із зустрічей в урядовій установі в Моршаковську.
Poprzez pana Andrzeja Latuska, który właśnie nawiązał kontakt na jednym ze spotkań w Urzędzie Marszałkowskim. Później były odwiedziny w jednostkach i tym sposobem zaczęła się bardzo dobra współpraca.
Пізніше була зустріч в іншому місці, і так зародилась дуже добра співпраця, і маю надію, що вона буде тривати і далі.
Gościmy któryś raz z rzędu siebie na terenie gminy Turawa właśnie. Myślę, że ta współpraca będzie kontynuowana nadal.
Професія ця відповідальна, важка, навіть небезпечна і видається зовсім не жіночою. Іншої думки віце-президент Асоціації добровільних пожежних команд Польщі.
Kobiety w straży są tak
Жінки на службі є так само потрібні, як і чоловіки, тому що у жінок є серце. Вони більше відчувають, мають більше емпатії, хочуть допомагати. Може, ми і маємо менше сили фізичної, але наша сила є в наших серцях і в наших головах. Чоловіки не так справляються з дітьми, садочками, школами, готуванням, прибиранням і організацією того всього. Цим займаємося ми. І так само, коли відважна жінка починає працювати у цій добровільній пожежній службі, вона її ніби будує, їздить на заходи, бачить людське терпіння, і це найважливіше.
Ми володіємо вміннями, яких не мають чоловіки, але разом робимо неймовірну команду. Тому хотіла б, щоб кожна із жінок, яка відчуває такий поклик, впевнено працювала у цій добровільній пожежній службі, бо це дуже потрібно.
Bo to jest bardzo potrzebne.
З польської Турави Олена Данилюк, Наталія Курдюкова. Новини телерадіокомпанії РАІ.